Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Це завершальне відео по ремонту ЮМЗ. Ремонт пройшов успішно, звісно, були проблеми в процесі ремонту, але ми його, слава Богу, осилили. Собрали ми його. Був нюанс у нас із стаканами форсунок, стакани поміняні, все чотенько, ніхто не гайки не піджимав, все хорошо, все чітко. Пройшов ремонт. Ремонтом я, в принципі, довольний. Зараз потихеньку я йому роблю обкаточку. До культивації, до закриття вологи остався буквально. Осталася у нас одна неділька. Дивлюся, в людей багато хто вже в областях закриває вологу. Ну, якби у нас ще рановато. Що по поводу ремонту? Дивіться, що производилось, тому що є багато хто нових людей буде дивитися. Проточився колінвал, поставилися шатуні, корінні Н2, тамбовські, вражеські. Вкладиші поставили втридорога. Ну, такі ціни в нас в Україні. В принципі, кольця підкинули, поміняли розпредвал. Розпредвал якби беушний є. Може, комусь треба, можу от продати під ремонт. Ну, нормально. В принципі, таких ніяких проблем нема. Одна проблема в ним з цим ЮМЗом, яка зробилася. Зробили наче двигатель, все нормально. Пішли нам по одному місці акумулятора. Акумулятор ну, поламався ЮМЗовський, йому 5 років. Думаю, зараз от комбайна кину. От комбайна, короче, теж ніхто ним не займався. Світили ним, ну не заряджали, короче, угробили акумулятора, ну моя вина, я не дивився за цим всім происходящим ділом. Поставив я беушний од Ланоса, потихеньку роблю откатку. Ну, на ньому я вже наїздив час. Думаю, покатаюся, хай трошки притираються клапана, а на слідуючих вихідних зробимо, закриємо влагу і потім виставимо клапана, хай вони поки там притруться, пригуляються. Масло, в принципі, ніде не тече. У нас трохи є ось тут з-під клапаної кришки, фуфлижну прокладку мені продали, то трохи, звісно, масло десь просачується. А так то, в принципі, нормально. Що по поводу ремонту? Дивіться, все якби хорошо, все нормально. Зараз спробую завести. Я його так прогрів, ну як прогрів? Прогрів скільки можна. Катався я ним по селі, мабуть, часок, бачите, ось китайський стоїть датчик температури механічний. Нагрів я його на 60 градусів, більше він не гріється без нагрузки. Хоча шторка закрита, ну нічого страшного. В принципі, він вже теплий. А на тепло він у мене держить двоєчку на холостих, на цей же ж, на оборотах тройку давить. Щоб було краще давлення, треба було вести блока, щоб точили. Точили, вставляли нові втулки, протачували, підганяли розпредвал під втулки. В принципі, я не захотів заморачуватися, це не нова техніка, мене, в принципі, двоєчка все влаштовує. Люди їздять з одиничкою, я їздив скільки років з одиничкою. Зараз спробую завести, якщо хватить акумулятора сили.
Бендікс. Вижимаємо бендікс. Клац. Заводимо. Ну що. А, маса виключена. Сейчас, секунду. Друзі, робить хорошо. Робить чистенько. В ангарі, звісно, луна создається, не той трошки у нього звук. Ну, в принципі, робить хорошо, не димить. Я думаю, масло він їсти не буде, до того він масло якби не їв. Все пройшло нормально. Все, шабаш. Невеличкий такий ремонт, я б сказав би, це не капітальний ремонт, поточний ремонт. Капітальний би був ремонт, якби ми там міняли там всі зв'язочки, там міняли втулки розпредвала, міняли поршневу. Поршнева стара, колечки тільки нові. Ну, в принципі, він до того тягнув нормально, я думаю, питань не буде. Що по поводу? Давайте вже підведемо підсумки нашого ремонту, так сказати. Що по поводу цін? Такий, друзі, невеличкий поточний ремонт мені обійшовся 800 баксів. Було у мене останніх 800 баксів, і всі їх, коротше, поміняв. Так що, хто надумає ремонт, ну, робить капіталку двигателя, уже, друзі, ви в штуку не в бакінських вічно зелених уже не влізете. Все дуже дорожає, гривня, як завжди, йде одне місто. Так що ремонт не дешеве удовольствие, але я, в принципі, зробив. Я думаю, о, вже, блін, ну в цьому ЮМЗі, хоча в мене знайомий каже: "Бодька, може б ти його продав би, купив МТЗюка". Кажу: "Блін, друже, ну реально, я сюди вже стільки бабла вложив, тут вже просто перебрано практично все. Тут осталось тільки до моста подивитися, коробка перебрана, промежутка перебрана. В принципі, Джексон уже, блін, ну, до чого тут ще дивитися? Я фіг його знаю, в принципі. Ну, звісно, є по мелочевке, там електрика, там туди-сюди, там обшивка салона і тому подобне. Ну, в принципі, основні узли тракторні вже перебрані, так що буде він кататися, дай Бог, буде все у нас хорошо.
Так що, друзі, такий невеличкий для вас відосик, думаю, зніму вже, щоб ви вже бачили, що дійсно трактор вже на мазі, трактор в строю. Що по поводу акумулятора. Приїжджав братан, ми сточили жидкость, короче, з нього, промили його, ну, без соди тільки. Дивіться, яка чамор був. Дві, короче, банки пішло по одному місту, залили новий розчин і попробуємо його восстановити, воскрешити. Якщо нічого не вийде, прийдеться ще попадати на мінімум на 3000, а то й 4. Напишіть, будь ласка, хто який брав акумулятор. Надо або сотку, або 110. В принципі, сотки теж хватає. І по розмірам 110 від сотки по ширині і довжині вони відрізняються чи такі самі? Якщо що, то в принципі можна сюди сотку кинути і не заморачуватися. Друзі, всім дякую за відос. Всім добра, всім удачі. Все буде Україна. До побачення.